Від премії миру і до ядерних загроз. Напередодні президент США Джо Байден, виступаючи на фандрейзері у Нью-Йорку, сказав, що загроза використання ядерної зброї найвища з часів кубинської кризи. Ми не опинялися перед перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської кризи, зазначив президент. У Білому домі вже прояснили, президент говорив про безвідповідальну ядерну риторику, яка надходить від Кремля, і що Сполучені Штати не бачать причин для зміни своєї ядерної позиції. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Заяви президента Байдена напередодні були, певно, найбільш гучними з-поміж усіх заяв, які за минулі кілька тижнів пролунали від Сполучених Штатів у відповідь на ядерну риторику Путіна. Що кажуть у Білому домі? Чи є зміни у рівні загрози потенційного використання ядерної зброї?
Юлі, сьогодні запитувала це в Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому. Вона відповіла, що Сполучені Штати і президент Байден вже не вперше говорять про таку риторику Путіна. Про це, до речі, Джо Байден говорив також і на Генеральній асамблеї ООН у вересні. Тоді він казав, що ядерну війну не можна виграти і її не можна починати. Карін Жан-П'єр додала, що якщо кубинська криза і навчила чогось, то це важливості зменшення ядерної загрози. Саме тому зараз ці заяви Путіна і це бряцання зброєю є вкрай безвідповідальним. Але це не залякає Сполучені Штати, сказала речниця Білого дому. При цьому вона додала, що США наразі не бачать підстав змінювати свою стратегічну ядерну позицію і також не бачать ознак того, що Путін дійсно готується застосувати ядерну зброю в Україні. Схожу думку ми також почули вчора від речника Пентагону Пета Райдера, коли запитали його, чи бачать якісь зміни Сполучені Штати в приготуваннях Росії, то він сказав, що наразі США не вважають, що Путін прийняв будь-яке рішення із застосування ядерної зброї. Давай послухаємо, що він сказав.
Many people in our government and in the international community, to include Secretary Austin, have highlighted the fact that this nuclear saber rattling is reckless and irresponsible.
Багато людей у нашому уряді та в міжнародному співтоваристві, включно з міністром оборони США Ллойдом Остіном, підкреслювали той факт, що це бряцання ядерною зброєю є безрозсудним і безвідповідальним. Як я зазначав раніше, на цьому етапі ми не маємо жодної інформації, яка змусила б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування.
As I've mentioned before, at this stage, we do not have any information that would cause us to change our strategic deterrence posture.
І ми не вважаємо, що на цей момент президент Путін прийняв рішення застосувати ядерну зброю.
And we don't assess that President Putin has made a decision to use nuclear weapons at this time.
Але знову ж таки, ми сприймаємо це дуже серйозно. Ми будемо моніторити ситуацію, але тим часом наш фокус на підтримці України.
Again, we're taking it very seriously. We'll continue to monitor.
Остапе, а як оцінюють рівень реальної загрози американські експерти?
Юлія, американські експерти, з якими спілкувався «Голос Америки», кажуть, що не знають, чи Путін до кінця усвідомлює, якими жахливими наслідками може обернутися застосування ядерної зброї. Вони додають, щоправда, кажуть, якщо Росія таки робитиме якісь кроки в цьому напрямку, то американська розвідка про це точно знатиме і це не залишиться непоміченим. Бен Годжес, Колишній командувач сухопутними військами США у Європі, сказав, що для Путіна найефективнішим буде саме не використовувати ядерну зброю. А навпаки, тобто, якщо він її все-таки застосує, це матиме дуже небажані наслідки для нього. А от погрози, на думку Бена Годжеса, Путін може їх використовувати для того, аби чи залякати, чи змусити до поступок західні країни. З цією думкою також погоджується Джеймс Ектон, це експерт з фонду Карнегі. Він каже, на його думку, Путін навряд чи буде застосовувати цю зброю для захисту, як вважають у Кремлі, тимчасово окупованих територій України, а навпаки, можуть використовувати цей козир чи цю загрозу, шантаж для того, аби змушувати західні країни чи піти на поступки, чи вдатися до якихось інших дій. Давай послухаємо, що він говорить про ймовірність використання такого озброєння Путіним.
I don't think Russian nuclear use is imminent, but I don't think that Putin is bluffing either.
Я не думаю, що застосування ядерної зброї Росією є неминучим, але я також не думаю, що Путін блефує.
I think if this war goes in a very bad direction for Putin, I think if he's faced with a catastrophic military defeat, if his hold on power looks in jeopardy, if the Russian economy looks on the brink of collapse, then I can't rule out the possibility of Russia using nuclear weapons.
Я думаю, що якщо війна піде для Путіна в дуже поганому напрямку, якщо він зіткнеться із катастрофічною військовою поразкою, якщо його влада опиниться під загрозою, а російська економіка на межі колапсу, тоді я не можу виключити ймовірність застосування Росією ядерної зброї.
I don't think it's that to defend any of the territories he's just seized.
Я не думаю, що це дуже ймовірно, але вважаю, що зараз це більш ймовірно, ніж коли-небудь після закінчення холодної війни.
I think Crimea's a bit of
Дякую, Остапе. Будемо стежити за розвитком подій. Нагадаю, на зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.